Всім привіт! Сьогодні, як завжди, субота, а це значить, що виходить новий випуск машини попростіше. Сьогодні повибираємо машину попростіше. Як бачимо, ця B M W вже, яка стоїть тут тисячу років, стоїть так і далі, не продана. Там тому відео була вона. Ось такий Mercedes, двадцять одна тисяча, двадцять дві. Бачите, все запотівши, тому навіть не побачимо якийсь пробіг. Ну, роки, я думаю, тут десь такі дві тисячі. Зараз глянемо рік ще. Це дві тисячі восьмий рік. Хоча виглядає він, типу, поновіше, ніж дві тисячі восьмий рік. Набагато новіше. Такий ось Opel ще є. Opel. Але це, походу, це, походу, що цей. десять тисяч. Рік. Не побачимо рік. Але десять тисяч, але це купе. Кому нужне купе. Volkswagen. сорок чотири тисячі. Дуже популярні такі Volkswagen, всі хочуть такий Volkswagen. Тому знімемо його, так би сказати, подокладніше. Але вже я не бачу, який рік, тому до самої сраки. Ну це якийсь, що, B шість, B сім. Пишіть в коментах, не знаю. Я не є Volkswagen-вод. Напишіть, що це B сім, B вісім, який це Volkswagen. Думаю, що це вже B сім, бо там вже видно, що... А ні, це стара. B шість, походу. Такий от Nissan, Jeep, Nissan Qashqai. Чи не Qashqai? Якось інакше, ніж Qashqai. двадцять дві тисячі. Рік. Наш Nissan, дві тисячі сьомий рік, Qashqai. Так, це Qashqai. дві тисячі сьомий рік. Audi. Audi одинадцять чотириста. одинадцять чотириста. одинадцять чотириста. Класний отакий Ford. Мені здається, що я його знімав. Там того разу Ford Fiesta. Яка ціна? п'ятнадцять тисяч злотих. Рік не знаю який. Ну, судячи, це, це напевно, що не Fiesta, це ж інакше, ніж Fiesta. Зараз подивимося. Ford Z K. Це, походу, Mondeo, мені здається. Чи навіть не Mondeo? Може бути, що це Mondeo чи ні?
Ладно, переходимо далі до наступного нашого варіанту. Kia. Чи це не Kia? Honda, Hyundai. Чи Honda. тридцять сім тисяч. Який рік? дві тисячі сімнадцятий рік. Пробіг не буду вам стирати, бо в мене так всі пальці вже задубіли. Щоб ще вам пробіг стирати, то вже мені за це повинні би доплачувати, щоб я вам ще пробіг казав. Тому, ну, пробіг, як кажу, тут завжди, то типа до, до, до двохсот п'ятдесяти тисяч максимум пробіг. Ще така Шкода. дві тисячі шістнадцятий рік. двадцять чотири тисячі. Шкода Супер Б. Чи не Супер Б? А ні, це не Шкода, це Seat Leon, блін, я срав пес. Як я так перепутав? Це да. Це капець. Ягуар, як ми бачимо, стоїть. Той, що ще. Цікаво, коли він продався, чи він взагалі продався. Чи є взагалі такі. Машина прикольна, але типа покупця на неї знайти, мені здається, дуже складно. B M W так само стоїть. дванадцять тисяч, але це в газові. По порогах вроді би все тут нормально. Но мені не подобається цей B M W, оцей цей срібний цей, оце з люком. Срібний, якби такий срібний обвод. Це мені не подобається B M W. Що ж, перейдемося до Шкоди. Шкода. Міні, міні Шкода, Шкода Супер Фабія. Маленька машинка. Машинка. Такий Фіат. Е, тут дуже багато треба буде цей чухати. Там класно Мерседес стоїть. Subaru. Мерседес за дванадцять тисяч. десять дев'яносто дев'ять, дві тисячі четвертий рік. Навіть скажу вам пробіг, бо тут його видно. Пробіг двісті тридцять п'ять тисяч. Ну я кажу, що тут всі машини десь такі. А ну подивимося, чи тут є дюри в порогах. Перевіримо це.
Чуєте цей стук? Це вже типа зашпакльовано. Це шпахля, натуральна шпахля. От послухайте, як повинно бути. Порівняйте ці два звуки. Ну, тут, тут метал, бо це Peugeot французький. Що би ви взяли? Оцей такий ржаве відро чи такий Peugeot французький? Скільки цей Peugeot? дванадцять штук?
А там, де ми були, де я собі на беху за колеса катав, там був коршун.
Так, от пацани собі вже беху вибирають. Що зробиш, доробилися ж. Чи знають вони, що вона висосе з них всі гроші? Оцей Subaru, я казав, чотири на чотири. Subaru чотири на чотири. десять тисяч, рік дві тисячі п'ятий. Пробіг, навіть вам зітру пробіг. Хоча шкода моїх пальців, звичайно. триста сімдесят чотири тисячі. Це рекорд, певний, який я тут бачив. Але скажіть, хто його купить, якщо він в універсалі? Кому треба чотирьохпривідний, а ще й на газі, походу. У-ху-ху-ху-ху. За десять штук то це взагалі пушка гонка. Ще й докаточка там йде всередині. Бачите, хлопці, що на теж дивилися на це Subaru. Ну таке щось треба, типу Subaru B M W. Докатка це дуже рідкісна штука. Ну чи тут пороги, які тут пороги? Постукаємо. Ну, пороги тут. Метал. Може вона ще відкрита, ага. Фіг, тут всі машини закриті. Класно, коли машини можна відкрити, подивитися. Та як ми тоді були, можна було відкрити, подивитися. Перейдемо ще на буси, ці Citroени не будемо дивитися. Адже ну, вони тут вже давно стоять. Citroen, ціни немає, є, але схована. Новості оферті. Отакий от Ford. Але якщо тут однолітровий мотор, то це до сраки йде зразу. Самоход недавно за сто закуплений. тридцять вісім тисяч, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. А мотор, походу, один і нуль. Так, один і нуль. Це зразу не рекомендую таку машину. От вроді би нова машинка, так? Нафіга сюди запихати мотор один і нуль? От нафіга. Класна машинка. Запхнули сюди б один і шість дизель. Це би їздило от кузов, ще подивіться на кузов. Тут просто майже ще новенький ідеальний кузов. Але мотор тут сто відсотків до заміни. Через пару тисяч, так через дві-три тисячі десять пройде, точно мотор буде до заміни. І що, вихід який? Ставити ще один такий мотор, щоб потім за сто п'ятдесят тисяч ще один поміняти новий мотор?
Ліпше вже заварити в тому Мерседесі дві тисячі четвертого року пороги і вже собі їздити. Це моя думка така. Хотів глянути ще на цього Мерседеса. Віто. Подивимося. Ми на нього чи ні? дві тисячі шістнадцятий рік, ціна. Ціна не вказана. Бачите, протру, протрив вже ці пальці попротираю, блін, з тими цінами. Але самому цікаво, скільки то все коштує. Не знаю, не дивлюся, скільки цей Мерседес коштує. Що така цікава машинка, бусик такий класний. Десь дві тисячі дванадцятих років. Ой, да. Ага, сімдесят одна тисяча він коштує. сімдесят одна тисяча це скільки десь? п'ятнадцять тисяч доларів. Даже більше. сімнадцять. дві тисячі сімнадцятий рік. Да, конечно. Ну, це машина вже треба роботу нанімати. Купити таку машину, що просто стояла, це без толку. Шкода Фабія. Шкода Фабія. Не пройдемо, не подивимося. Бо тут якби нема проходу. Ось така Ауді, не закритий бак. Щось не закрив бак. Ну, класне Ауді, сідушки особливо класні. Це, походу, яка Ауді А третя чи А четверта? Не пише. Це фігово. Він, звісно, фігово, що я не, не проходжу тут. Цього Пежо ми бачили вже там того року разу. Ой, яка прикольна наклейка. Ну, шпахля. От дивіться, як звучить шпахля. Це все було шпахльоване. Все було задерто. Але собачка все виправив. Так що, якщо ви десь притернули, наклейте собачку. Собачка все виправить. О, Рено Реган. Чи Меган, як ви там кажете на нього. Рено Меган. Рено Меган, дві тисячі восьмий рік. Ціна. Ціна, ціна, ціна. чотирнадцять тисяч. В принципі, ті Рено не відрізняються ні від чим, ні Passat, ні, ні від цього. Але кузова тут набагато краще і цей. І набагато вони, типу, менше коштують. Тому якщо це розумніше, мені здається, вибір, ніж того самого Volkswagen чи, чи цього.
Audi A п'ять, дві тисячі восьмий рік. Ціна двадцять п'ять двадцять шість тисяч. Класна Audi. Тут зразу притягнули акумулятор, щоб все завести. Сьогодні трошки морозець. Але мають такий великий акумулятор. Під'єднають. Цікаво, що було б, якщо б з'єднати плюс з мінусом. І то чи став бися вибух, чи ні? Volvo. Volvo теж тоді було. тринадцять хвилин вже відео йде, тому якби такий от обзор вийшов. Підписуйтесь на канал, буду старатися робити більше таких обзорів. Бачу, вони типу набирають по півтора тисячі переглядів. Е, вносьте корективи, які ви там хотіли би, щоб я, може, не знаю, може до, я зняв якийсь обзор, взяв цю машину, допустим, на цей і зняв якийсь обзор. Того пишіть коменти. Візьмемо одну з цих, ну, не одну з цих машин там. Ну, найбільше я би хотів взяти якусь B M W. На цю навіть троєчку. Що це Passat B шість. Ну, там спереду була тройка. Тому підписуйтесь на канал. Буде більше таких відосів. Бачу, YouTube гарно продвигає ці відео. Тому пишіть, чого вам би не хватало.